Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. І несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
У кожної сторінки свої герої, своя історія, зігріта вогнем любові і відданості своїй справі. Це тісна співпраця батьків, вчителів та учнів. Завдяки цій співпраці наш шкільний будинок затишний, гарний. У ньому кожна дитина відчуває себе впевненим і захищеним.
За часів панування Австро-Угорщини на початку двадцятого століття в селі Калини була відкрита школа, яка складалася з чотирьох класів. Навчання в школі проводилось угорською мовою. Вона проіснувала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Із приєднанням Закарпаття до Чехословаччини пройшла реорганізацію в освіті. В селі відкрилась народна школа. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році управителем народної школи був Йосиф Сотак. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році управителем школи був призначений пекар Михайло Панасович. На початку п'ятдесятих років у школі нараховувалось близько чотириста учнів і двадцять вчителів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був призначений випускник вчительського інституту Синичко Микола Іванович, який працював один навчальний рік. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Буряк Петро Лаврентійович. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році директором школи призначений Стойка Іван Васильович, який пропрацював на цій посаді тридцять дев'ять років. Школа працювала у дві зміни. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року піднімалось питання про будівництво нового приміщення школи. Нарешті, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році питання про будівництво нової школи вирішено. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році школа реорганізована в середню. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році директором стає Іван Юрійович Бойчук. Адміністрація школи активно співпрацює з громадськими організаціями та представниками влади. У дві тисячі другому році призначений директором школи Юрій Іванович Бойчук. В школі шанують традиції, використовують сучасні методи і форми навчання і виховання підростаючого покоління. Школа сьогодні – це сучасний заклад освіти, покликаний дати якісні, міцні знання його вихованцям. Кредо школи – створення духу творчості, партнерства, взаємодопомоги та демократизму, оновлення діяльності на основі освоєння новітніх технологій, спрямованих на розвиток дитини. Сьогодні школа – це комунальний заклад перших-третіх ступенів, в якому здобувають освіту п'ятсот шістдесят п'ять учнів в перших одинадцятих класах.
Кадровий потенціал. Навчально-виховний процес здійснюють сімдесят один досвідчений педагог, серед яких вчителів вищої категорії тридцять шість, вчителів першої категорії дванадцять, другої десять, спеціалістів вісім, вчителі, що мають середню спеціальну освіту п'ять. Звання старший вчитель двадцять п'ять, вчитель-методист чотири, керівників районних методоб'єднань п'ять. Адміністрація школи. Директор Бойчук Юрій Іванович. Заступники директора з навчально-виховної роботи Піцур Ярослав Михайлович та Бережник Ольга Миколаївна. Заступник директора виховної роботи Крегул Тетяна Василівна. Заступник директора господарської частини Дикун Марія Юріївна. Педагог-організатор Попович Оксана Веніамінівна. Психолог Біланич Марія Василівна. Соціальний педагог Мацола Наталя Юріївна. Методоб'єднання вчителів, класних керівників, іноземної мови, української мови і літератури, математики, фізики та інформатики, біології, хімії та географії, трудового навчання, фізичного виховання та образотворчого мистецтва, початкових класів, світової літератури, історії. Робота педколективу спрямована на розвиток у вихованців інтересу до навчання, творчих здібностей, виховання високоінтелектної, свідомої особистості з громадянською позицією. Основні пріоритети в роботі школи: створення передумов для всебічного розвитку дитини, використання передових науково-педагогічних та інформаційних технологій в навчальному процесі, гуманістична особистісно орієнтовна педагогіка та психологія, комплексна система позакласної та позашкільної роботи, направлена на реалізацію творчих, інтелектуальних потреб дитини, діяльність виховної системи «Я, ми, родина, батьківщина», реалізація учнівського патріотичного проекту «Ми – українці». Учнівське врядування живе під девізом «Пропонуй, плануй, організовуй, виконуй». До складу ради входять учні п'ятих-одинадцятих класів, яких делегували на класних зборах. Комісії складаються також з командирів відповідних комісій кожного класу. Комісією керує координатор, вчитель, призначений педагогічною радою школи.
Учнівське врядування – це спосіб організації життя учнівського колективу. Воно дозволяє учням відчути себе господарями в школі, класі, розвиває навички організаторської роботи в управлінні справами колективу.
Шкільний музей в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів розповідає відвідувачам цікаві історії з побуту села, школи та перегортає сторінки Другої світової війни. Тут молоде покоління може відчути самобутність села і відтворити основні етапи розвитку села. Людське безсмертя з роду і до роду. Увись росте з корінням родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.
Школа – це співдружність дітей і дорослих, учнів, вчителів та батьків. Це кузня знань і майстерня виховання, де дитину оточують краса, пошук, фантазія, творчість. В дві тисячі одинадцятому році школа стала лауреатом загальнонаціональної громадської акції «Флагмани освіти і науки України». В дві тисячі чотирнадцятому році за результатами виховної роботи школа стала переможцем. Також в школі працює медичний кабінет, який дбає про здоров'я учасників навчально-виховного процесу. Кожний учень школи часто відкриває двері шкільної бібліотеки, де їх радо зустрічає бібліотекар Ціпіньо Олеся Іванівна.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, Ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Школа – це пошук сенсу життя, це місце, де вчаться бути щасливими, здобуваючи знання, осягаючи закони природи. Школа славиться дендрокутком, який милує око в різні пори року. Проходять роки. Учні прощаються зі школою, ідуть у нове життя. Скільки прекрасних справ на рахунку випускників школи. Калинівська школа. У буднях і навчанні проводим кожен день із року в рік. Твоїх дітей щороку на світанні підхоплює стрімкий життя потік. В селі ти є маленькою державою. Пишаємось не кількістю, а славою тих учнів, яким відмінно поставило життя.